Привіт! Вітаю на каналі Vilyina. Мене звати Валя, і сьогодні хочу поговорити з вами про ті книги, екранізацію яких я дуже люблю. Обов'язково підпишіться на мій канал, беріть щось смачненьке і поїхали! Друзі, в цьому випуску я не хотіла пототожнювати кіномистецтво і письменництво, тому що, на мою думку, це абсолютно різні світи. У фільмах ми переносимось у чиюсь уяву, та ми є гостями чиєїсь фантазії, а в книгах ми ж самі собі режисери, кожен будує свій сюжетний світ у межах своєї уяви. Тому для мене ці речі не порівнювальні і не пов'язані. Думаю, варто почати з того, що моя любов до книг не була зі мною з самого дитинства. Активною читачкою я стала десь так років 13, але й то, якщо був вибір щось подивитися ввечері чи щось почитати, то я обирала щось подивитися. Зараз же ж вибір зовсім інакший. Я краще щось почитаю, дозволю собі втекти від реальності на сторінки книг і випущу свою уяву працювати на максималках. А якщо бути відвертою, то признаюсь вам, що моя фантазія досить часто заважає мені спокійно жити, спати зокрема. Тому є окремий такий вид, жанр, який мені краще не читати, не дивитися і не грати, тому що тоді я перетворююсь на жохану параноїчку. Так ось, це ті сюжети, де є зомбі. Років 4 тому я почала дивитися «Ходячих мерців». Після першого сезону закинула це діло, тому що уві сні щоночі я втікала від зомбі, рятувала своїх рідних, намагалася знайти безпечне місце і все в цьому роді. І знаєте, що найсмішніше? Але насправді це не смішно зовсім. Те, що я насправді зараз реально боюся того, що може настати зомбі-апокаліпсис. Так, мені здається, я вже достатньо вас загрузила і можу переходити до тих екранізацій, до яких час від часу повертаюся, щоб зачерпнути натхнення. До речі, я завжди спершу читаю книгу, а потім дивлюся екранізацію. А ви як? Почну з очевидного і прекрасного – фільм «Гордість і упередження» з Кірою Найтлі. Я думаю, що всім відомо, що «Гордість і упередження» – це роман англійської письменниці Джейн Остін. Його я прочитала, коли мені було 15, довго ходила на емоціях і нудилася думкою, що я точно народилася не в тій епосі, тому що ось як би було добре вбратися у пишну сукню з корсетом, поїхати на якийсь бал, поспілкуватися, потанцювати там між джентльменами. Але потім мене попустило, я зрозуміла, що я занадто сильно люблю джинси і кросівки і ні за що не проміняла б їх ні на яких джентльменів. Після прочитаного мені захотілося глянути фільм, а саме той, в якому грає Кіра Найтлі, я просто дуже люблю цю акторку. Ця екранізація вийшла у 2005 році, і, як на мене, саме ця картина відповідає духу відомого твору. Якщо коротко по сюжету, то у нас є Англія, 18 століття, в родині Беннетів зростає 5 дочок, і за класикою жанру їх всіх потрібно видати заміж. Відбувається бал, на якому представлений гарний, багатий, милий холостяк містер Бінглі.
Він зачаровує всіх дівчат, але сам приглядається до старшої її сестер на ім'я Джейн. А ось його друга, на перший погляд зарозумілого і пихатого містера Дарсі, особливо не злюбила Елізабет Беннет. А все через те, що коли всі танцювали, Дарсі запропонували запросити когось із дівчат до танцю, маючи на увазі Елізабет. Він же ж сказав, що найкраща з дівчат вже зайнята, маючи на увазі Джейн. А танцювати з іншими йому, бачите, не хочеться. Дарсі нашкодив також і Джейн, сказавши своєму другу містеру Бінглі, що всі дівчата тутешньої громади полюють лише на його статки, а почуття Джейн до нього нібито не справжні і не відповідають щирості. Після цієї короткої розмови містер Бінглі поїхав, і це розбило серце Джейн і насправді розпалило неабияку ненависть Елізабет до самого містера Дарсі. Але ж може таке бути, що перші враження оманливі, правда? І недаремно кажуть, що від ненависті до любові один крок. Я люблю цю історію, тому рекомендую вам і книгу почитати, і фільм подивитися, якщо ви цього ще, звісно, не зробили. Ну і раз я вже залізла на екранізацію Джейн Остін, то не можу лишити без уваги фільм «Переконання» 2022 року з Дакотою Джонсон в головній ролі. Це чергова кіноверсія одноіменного останнього роману Джейн Остін про любов дівчини знатного роду до бідного офіцера. За сюжетом Енн Еліот – молода англійка, чия сім'я опиняється на межі банкрутства. Щоб врятувати свою сім'ю, Енн має вийти заміж. І дівчина нібито й не проти, але вона все ще не може забути своє перше кохання – Фредеріка Вентворта. 8 років тому Енн відмовила йому пропозиції стати його дружиною, так як на той час він був бідним морським офіцером, а все її оточення очікувало біля неї побачити іншого партнера, гідного її положення. Та доля насправді ще та вертихвістка. Через 8 років Фредерік повертається із війни, він має високий військовий титул, статок і мрію створити родину. Проте, ясна справа, спілкуватися із Енн він вже не бажає, оскільки максимально в ній розчарувався. Однак через низку обставин ці двоє починають знову бачитись, і навіть з'являється примарний шанс відновити втрачене кохання. Та не все так просто. Я насолоджувалася естетикою цього фільму під час перегляду, тож якщо ви любите історії про кохання, то ці дві вам зайдуть. Наступна екранізація, про яку я хочу вам розказати, серіал «Аутсайдер». Він знятий за одноіменною книгою Стівена Кінга. Дія серіалу розвивається в провінційному містечку Черокі. Мешканці налякані й збентежені. У їхньому тихому місті виявляють понівечений труп маленького хлопчика. Детектив Ральф Андерсон знаходить переконливі докази причетності до злочину тренера місцевої команди Террі Мейтленда. Його було зафіксовано камерою спостереження на місці злочину, та й свідки його впізнали. Проте, незважаючи на такі незаперечні факти, Террі Мейтленд не визнає своєї провини і наполягає на тому, що в нього є алібі, він на той час був в іншому місті. Коли все ж таки алібі Террі підтверджується, детектив починає думати, що в тому, що відбувається, замішана надприродна сила. Серіал закінчено, є один сезон, в якому 10 серій, і кожна з них триває 60 хвилин. Я дивилася цей серіал у 2020 році, була заінтригована кінцем кожної серії і з нетерпінням чекала наступної. Далі розкажу про фільм «Смерть на Нілі».
Так, це детектив, знятий за мотивом легендарної Агати Крісті. Я не могла його оминути. Це друга кіноверсія цього твору, і я натрапляла як на шквальну критику, так і на схвальні відгуки. Так, тут є певні незначні сюжетні відступи. Хтось говорить, що йому зовсім не подобається акторський склад, хтось кричить, що це зовсім абсолютно повноцінний провал. Проте мені, особисто мені, зайшло. Як на мене, це атмосферна естетична картинка і сюжет цікавий. Давайте до сюжету. Розкривши складне вбивство, скоєне в Східному експресі, легендарний детектив Еркюль Пуаро вирушає до Єгипту, щоб відпочити і набратись нових вражень. Коли Пуаро опиняється в Африці, він відразу ж купує квиток на круїз Нілом. Разом із детективом подорожує молоде подружжя, і згодом саме наречена звертається до Пуаро за допомогою. Лінет Дойл – молода, багата, успішна жінка. Вона ось нещодавно вийшла заміж, отож має все для щасливого життя. Однак існує єдина перешкода на її шляху – це колишня подруга Джекі, яка раптово з'являється на круїзі під час весільної подорожі Лінет. І воно б то насправді нічого, якби не той факт, що наша наречена раніше відбила у Джекі хлопця. І саме зараз та поводиться максимально нав'язливо, дивно і навіть трохи небезпечно. Під час круїзу стається вбивство, тож, опинившись на одному судні разом із винним, Пуаро вирішує розслідувати цю справу. «Смерть на Нілі» буде цікавий прихильникам традиційного англійського детектива і любителям естетичних візуалів. Зараз хочу трохи відійти від вбивств і згадати дитинство. Моїм одним із найулюбленіших мультиків був «Красуня і чудовисько», і я вам так скажу, роки минають, але любов до цієї історії лишається зі мною досі. Я вже 100-500 разів передивлялася діснеївський мультик, фільм із Еммою Уотсон, але в 15 років я була закохана в мелодраму «Страшенно красивий», і зараз хочу розказати саме про неї. Сюжет впізнаваний знайомий, але дії фільму відбуваються на вулицях Манхеттену. Саме там живе беззаперечний красунчик Кайл, який насолоджується увагою найгарніших дівчат міста. Однак під красивою посмішкою ховається зарозумілий самовпевнений егоїст, який розбиває серця і дозволяє собі принижувати інших. Тож не дивно, що відьма на ім'я Кендра, її грає, до речі, Мері Кейт Олсен, вирішує провчити самозакоханого молодика, перетворивши його на чудовисько. Відьма обіцяє повернути Кайлу його колишній образ за однієї умови. У нього є рік, щоб знайти дівчину, яка готова прийняти його і полюбити в теперішньому тілі, тобто чудовиська, інакше прокляття триватиме вічність. У свій час мені дуже подобався Алекс Петтіфер, він грав Кайла, та й взагалі я вважаю весь каст цього фільму доречним і талановитим. До того ж, ця казочка нагадує нам важливу мораль. Внутрішня краса важливіша, і плекати потрібно саме її. Завершити хочу українським фільмом «Віддана». Він знятий за романом Софії Андрухович «Фелікс Австрія», що вийшов у 2014 році у видавництві Старого Лева. Події розгортаються в 19 столітті в Станіславові. Під час пожежі в маєтку гине дружина доктора Ангера. Убитий горем, він вирішує виховувати двох дівчаток – свою рідну доньку Аделю і доньку хатніх робітників Стефанію.
Час іде, дівчата ростуть, проте вони не можуть зрозуміти, ким є насправді одна одній. Вони чи то сестри, чи то подруги, чи все ж таки панянка і служниця. Коли не стає доктора Ангера, Стефанія, в принципі, може піти зі служби і почати своє незалежне вільне життя, але чи наважиться жінка на ці зміни? Мої враження, як і від книги, так і від фільму, були схожими. Моментами бісила Аделя, паночка. Вона час від часу була такою, знаєте, токсичною лярвою у відношенні до Стефи. Але я прекрасно розуміла, що і Стефанія дає по собі їздити. А ще моя порада: якщо все ж таки надумаєте дивитися фільм чи читати книгу, раджу поїсти. Поїсти для того, щоб не вдавитися слиною, коли будуть описи сцен, де Стефа готує їжу. Взагалі, спершу планувалося, що стрічку зніматимуть у копродукції Польща та Україна. Та зрештою, після фінансової підтримки Держкіно над стрічкою почала працювати українська творча група, у складі якої була Софія Андрухович. О, а ще спеціально для цієї екранізації були побудовані масштабні декорації, які відтворювали вулиці тогочасного Івано-Франківська. Що ж, друзі, на цьому поки зупиняюся. Якщо вам цікаві відео такого формату, пишіть мені, я буду знімати ще. Чекатиму вас в коментарях, мені важливий ваш фідбек. А взагалі, щиро дякую вам за перегляд, тицяйте лайк, підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. І бережіть себе. До зустрічі! Па-па!